До проведення найграндіознішої спортивної події літа Євро двадцять дванадцять до футбольної лихорадки збираються залучити і національних героїв України. До прикладу, у Тернополі головним футбольним фанатом повинен стати Іван Якович Франко. Пам'ятнику Івану Франку архітектори на час проведення Євро двадцять дванадцять домонтують футбольний м'яч. Влада міста таким чином хоче ще більше підігріти вболівальницький запал. Попри те, що Тернопіль не прийматиме жодну команду, за футбольними перипетіями слідкуватимуть абсолютно усі. Сусідня до нашої Львівська область – одна з тих, де будуть безпосередньо проходити головні матчі. Тому й у Тернополі чекають чимало гостей з усього світу. А кому ж, як не найвідомішим українцям, подавати приклад справжньої футбольної відданості? Тернополяни скептично поставились до ідеї керівників міста.
То є архітектурний пам'ятник, архітектурна прив'язка. Все, що є, може бути тимчасове. Хоч і євро тимчасове, але неправильно тому, що це тоді, якщо дозволимо до Євро дванадцять, що ставити, тоді будемо до моди приїдуть, моделі і так далі.
Думаю, божевілля.
Так, ви б не хотіли би бачити такого вболівальника?
Та ну дивно виглядає якось.
Мені здається, <laughs> не зовсім правильно буде. Причому тут м'яч до Франка, а іншого місця більше немає.
Як вам сказати? Ну, пам'ятник і без того він гарний, але якщо приставити м'яч, хіба що потім забрати.
Мені не подобається ця ідея.
Не подобається?
Ні, тому що Іван Франко не є спортсменом і йому не варто представляти всякі спортивні, ну як, ну, знаряддя.
Попри неоднозначність ідеї, дехто вже роздумує над тим, де ж найкраще та найприродніше м'яч виглядатиме поруч з корифеєм. Хтось навіть знає, ким би він міг бути у футбольній команді.
Ні, до ноги так.
До ноги. Він на нападаючого схожий.
Видно, якщо футбол, то біля ноги.
Остаточного проекту архітектори ще не затвердили. Влада міста чекає креативних ідей і від самих тернополян. Свої пропозиції кожен може надіслати у міську раду на ім'я очільника міста.